Всім привіт! Цікава історія про ріелторів. В мене є клієнти, які підписали со мною договір на послугу. Ми шукаємо будинок в Києві і передмісті. Є чіткі конкретні параметри, скільки ділянка, який має бути будинок. І ось мені попадається оголошення, яке, на мій погляд, максимально підходить по параметрам для моїх клієнтів. Я телефоную, знімає трубку дівчина і відповідає мені, що вона взагалі не розуміє, про який об'єкт я запитую. Вона е, пам'ятає, що в неї, можливо, колись був такий об'єкт в роботі, але чіткої інформації вона надати не може. І вона просить мене, пришліть мені ссылку про це оголошення, а я перетелефоную і надам вам інформацію. Е, ви знаєте, я вважаю, що професійний ріелтор, якщо він дійсно професіонал і фахівець, він не має себе так поводити, бо всі люди, які займаються нерухомістю, купівлею або продажем, це люди, які дійсно мають знати інформацію про той об'єкт, який вони продають. Тобто, якщо у вас підписаний договір з власником, ви являєтесь його офіційним представником, ви маєте знати про цей об'єкт. Всі його параметри, всі його нюанси, всі технічні характеристики, скільки ділянка, скільки він коштує, яка адреса у цього будинку, які умови придбання цього будинку. І ви знаєте, ну це, ну це дійсно така історія, яка е, мене ну, трохи колихнула, і я навіть не, не зрозумів, що відбувається, бо ріелтор, який без комісії, який являється представником власника, навіть не знає інформації про цей будинок. Тому вважаю, що це непрофесійно, і вважаю, що якщо ви хочете продати вашу нерухомість, то краще звертатись до професіоналів, які працюють правильно, які грамотно виконують свої обов'язки, які працюють за договором, являються представником власника і знають всю інформацію про той об'єкт, який вони продають. Так краще, бо коли телефонує прямий покупець і питає, ви одразу можете відповісти на всі запитання. Коли телефонує колега, ви можете його зацікавити і відповісти на питання. І взагалі люди чувствують, відчувають, коли ви дійсно знаєте і болієте за те, що е, продаєте всією душою. Тому всім ще раз привіт. Якщо ви хочете продати нерухомість по самій найвигіднішій ціні, якщо ви хочете знайти покупця, який запропонує найбільшу вартість за ваш об'єкт, звертайтесь до професіоналів. Ми точно знаємо, як це зробити, і точно продамо вашу нерухомість. З вами Владислав Коболєв, Нерухомість України.